Перша в Україні лікарня для коней відкрилася на Дніпропетровщині. Там рятують тварин із зони бойових дій та тих, кого викупили у жорстоких хазяїв. У притулку мешкають і екзотичні переселенці, тхори, білки, куниці та сови. Їх військовослужбовці знаходять на позиціях та у покинутих домівках на Донеччині і Харківщині. Ну а потім доправляють до волонтерів. Більше знає наша Софія Москаленко.
У нее было разорвано,
У неї розірване сухожилля, вона ніколи не зможе нести навантаження чи працювати.
не сможет работать.
Кобила Каміла мирно пощіпує сіно у своєму лікарняному боксі. До притулку вона потрапила з Лисичанська. Там раніше був кінний клуб, але його знищили росіяни. Частина тварин загинула, та Камілу все ж вдалося врятувати.
Она тоже
Вона проходить курсами терапію весна-осінь. Тут покриття спеціальне, щоб їй ніхто не заважав. З іншими кіньми вона не дружить.
не дружит.
Через травму ноги Каміла регулярно потребує ліків, і навіть з ними ходити їй важко. Саме для таких коней у притулку облаштували перший в Україні стаціонар. Його побудували за донати людей. Поки що тут чотири палати.
Є коні, які постійно будуть знаходитися у цих боксах, тобто протягом життя, і два коні, які постійно будуть мінятися по сезонах.
У притулку нині мешкають тридцять коней. Усіх волонтерам довелося фактично рятувати з поганих умов. Ось біля годівниці білий кінь Руслан. Його з Донеччини виводив місцевий житель просто під обстрілом росіян.
Они успели выйти с конем от
Вони встигли вийти з конем, за ним почався обстріл. Він вів його полями, там відстань понад п'ять кілометрів, щоб підвести до перевізника.
перевозчику.
Коні, що на собі пізнали російську жорстокість, досі бояться вибухів. Та у табуні вони почувають себе більш впевнено і потроху приходять до тями, кажуть у притулку.
Був випадок, коли росіяни хотіли поміняти коня на тушкованку. Сусіди стали захищати, забрали його собі і не поміняли на тушкованку. Потім, коли росіян звідти вибили, цих коней вели пішки через поля.
Здоровим коням волонтери намагаються знайти родину, яка б про них дбала. За долею своїх вихованців притулок слідкує і забороняє використовувати їх у розведенні чи для робіт у полі.
Ми віддаємо тільки для любові.
Привозять до притулку й екзотичних тварин, найбільше з Донеччини і Харківщини. Їх військові знаходять на позиціях або в покинутих оселях.
Особливо було дуже багато малят у цьому році. Це були і тхори, і білки, і ворони були. Це також домашні тварини, які були кинуті. Там військові вже знаходили і на смітнику, і на розвалинах будинків.
Якщо дика тварина потрапляє у притулок зовсім малою, волонтери намагаються не привчати її до людських рук, а лише вигодовують, навчають полювати і відпускають. Така доля чекає і на куницю Гризлю.
Це дитинка, котру ми вигодовували, у неї були ще закриті оченятка. Ось такі ми гарні, вже в зимовій шубі, такі Вредні. Це була Донецька, Донецький напрямок. Хлопці знайшли на позиції маленьких.
Загалом у притулку мешкає понад тисячу тварин. Більшість з них – це коти і собаки, яких також часто привозять з зони бойових дій. Або ж від них відмовляються власники, коли їдуть за кордон. Волонтери кажуть, найбільше мріють знайти дім для кожної покинутої тварини. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.